Відповідь на це питання регулюють два стандарти: стандарт перший і 25. У нас є три варіанти пакетів фінансової звітності. Перший – це 1МС, 2МС. Форма, яка подається лише за результатами року. Вона подається мікропідприємствами, а також непідприємницькими, неприбутковими організаціями. Наступна форма – це 1М, 2М. Звітність, яка подається поквартально, і подається вона маленькими підприємствами, ті, які згідно закону 996 визначили себе як малі. І наступна форма, форма 1 та форма 2 – це є баланс та фінрези поквартально, і форма 1, 2, 3, 4, 5 за результатами року. Це є баланс, фінрези, звіт про капітал, рух грошових коштів і примітки. Ось цей повний річний пакет, і поквартально першу та другу форму подають підприємства, які є середніми і великими.